Послухайте оповідання «Сукенка для свята». Софійці було шість. Вона ходила до старшої групи дитячого садочка, але вже мріяла про школу. А ще вона дуже любила свою маму. Кожного ранку мама заплітала їй дві косички, зав'язувала бантики і цілувала в щічку. «Гарного дня, моя принцесо!» Софійка завжди відповідала: «І тобі найкращого, моя мамусю!» Вона вважала, що її мама найкраща у світі, смачно готує, лагідно співає колискові і завжди встигає послухати, як пройшов день. У мами ніколи не було багато вільного часу. Вона працювала на пошті і поверталася додому втомлена. Але все одно вона завжди знаходила хвилинку для Софійки. Одного дня вихователька в садочку сказала: «Дітки, скоро буде свято, День матері. Ми готуємо концерт. Кожен виступить із віршиком, піснею чи танцем. А ще подумаємо над маленькими подарунками для матусь. Домовились?» Увечері Софійка з очима повними радості розповіла про це мамі. «Я вивчу віршик і танець, і подарунок зроблю сама. Але тільки», вона нахилилася до мами і прошепотіла, «не підглядай, це буде сюрприз». Наступного тижня дітки щодня робили репетиції. Софійка старанно вивчала слова, рухи, не забувала усміхатися. Вона дуже хотіла, щоб мама пишалася нею. Але одне її хвилювало – у неї не було святкової сукенки. «Мамо», – якось тихо спитала вона, – «а можна мені нову сукенку до свята? Хоч трошечки блискучу». Мама пригорнула донечку. «Доню, поки що ми мусимо трохи зекономити. Але я щось придумаю, добре?» Настав день виступу. Усі дівчатка прийшли в ошатних сукнях, рожевих, жовтих, із бантиками й намистинками. Софійка була у своїй старій синій сукенці, яку носила ще на минулорічному святі.
Вона трішки знітилася, навіть стояла осторонь. Але коли побачила маму в залі, яка усміхалася й махала їй, усе тривожне зникло. Вона вийшла на сцену впевнено, красиво і прочитала свій вірш так чітко, що навіть старенька нянечка пустила сльозу. А потім вони з подружками затанцювали танець із квітами. Софійка тримала ромашку, вирізану з паперу. Після концерту вона підбігла до мами і вручила власноруч зроблену листівку, кольоровий папір, багато сердечок і надпис: «Мамо, ти моя зірочка, я тебе дуже люблю». Мама дивилася на донечку, і очі її блищали не гірше, ніж усі блискітки світу. «Софійко, ти була найгарніша, і твоя сукенка чудова. Але знаєш, що мені найбільше сподобалось?» «Що?» – зашарілась дівчинка. «Твоя щира усмішка і твоя любов, бо це найкращий подарунок для мами». І Софійка міцно притулилася до мами. У її старенькій синій сукенці з паперовою ромашкою в руці вона почувалась найщасливішою дівчинкою у світі.